Хто насправді розсипає кроваве зерно між українським народом та поляками? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу ретельно розглянути зернове питання, питання блокади кордону, розсипаного зерна і так далі. Знаєте, коли розсипали українське зерно, в мене якраз після того був ефір на радіо. І я там достатньо жорстко висловився в бік поляків і не тільки, очевидно, сказав про хвости Путіна. Мене зачепила емоційна картинка українське зерно, архетиповість наша українська, наше ставлення до зерна, до хліборобства. Ми, народ, який пережили голодомор. А самі картинки, які в інтернеті в той час пройшли. А ви знаєте, в яких умовах приходиться фермерам це все збирати, а скільки фермерів підірвалося, скільки полів заміновано, а постійні обстріли там і так далі. А ми ж пережили голодомор, таке з зерном може зробити тільки той, хто не пережив голодомор. А це ж зерно було для голодуючих народів світу, а що ж ви розсипаєте? Ай-яй-яй і так далі. І мене цей емоційний потік також захопив. І, якщо чесно, він мене не так давно відпустив. Відпустив не повністю, але відпустив. І, власне, зараз я хочу поділитися з вами своїми міркуваннями і розставити певні такі точки над «і». Але для того, щоб ними поділитися, я розпочну з фрази прем'єр-міністра Дональда Туска, прем'єр-міністра Польщі. Прем'єр Польщі Дональд Туск заявив, що Польща підтримує Україну, але вони не винні, що 100 людей, користуючись ситуацією, намагаються отримати надприбутки. Нам перед тим розказували, що попередній націонал-консервативний, скажімо так, уряд Польщі, ну, з партії Дуди, прем'єр Моравецький, що от він піде у відставку, блокування кордону припиниться. Прийшов Дональд Туск, ліберальний, якого нам рекламують всі глобалістичні ЗМІ, всі соросята і так далі, а тут не просто не припинились, а навпаки поглибились і було розсипане зерно. І навіть Дональд Туск сказав те, що він сказав. Польща підтримує Україну, але вони не винні, що 100 людей, користуючись ситуацією, намагаються отримати надприбутки. На жаль, він прізвища тих 100 людей не назвав, але давайте розберемося. І перше запитання. Чи є зерно розсипане? І всі так зразу. Українське зерно розсипане, українське. А знаєте, це як українська поезія. Тарас Шевченко І українські тексти пісень, не знаю, Світлани Лободи чи Ані Лорак. І то, і то українська поезія, правда? Або Василь Симоненко, його тексти, і Вірка Сердючка. Українська поезія, якщо розповідати іноземцю, що це? Це українська поезія. Правда? От з'єднали все в одне, і це українське зерно. Українське зерно чиє конкретно? Кому належало? Коли ми говоримо про фермерів, простих хліборобів, які своїми руками збирають сільськогосподарську продукцію на полях, частина полів заміновані, ото зерно, яке доїжджає в Польщу, воно їхнє? Вони отримують з нього гроші? Чи ні? Чи хтось інший? Чи 100 людей, як сказав Дональд Туск? Так хто отримує? Чиє зерно? Фермера хлібороба? Оце ключове питання. Ні, не фермера хлібороба. За кордон зерно з України продають олігархи-латифундисти, зернотрейдери і транснаціональні корпорації. Причому, увага, їм ще й після того ПДВ компенсовують з держбюджету України. Тепер питання на засипку. Під час так званого зернового коридору 34 мільйони тонн, майже 34 мільйони тонн зерна було вивезено з України. А скільки грошей в Україну було заведено? Скільки грошей отримав державний бюджет від 34 мільйонів тонн, як нам кричать всюди, українського зерна? Дзеркало тижня пише, що менше 10% від вартості ринкової світової вартості зерна, менше 10% грошей зайшло в Україну. Все решта осіло в офшорах, на іноземних рахунках і так далі. І навіть ті 10% за українське зерно, які були заведені в Україну, знову ж таки величезне питання. В Україну це куди? Це на чиїсь конкретні рахунки тих самих зернотрейдерів, олігархів, латифундистів. Взяли податок з тих 10%, прекрасно. Повернули ПДВ тим, хто вивозив українське зерно. І от в залишку залишилось те, що залишилось з українського зерна для українців. А український фермер звичайний, поставлений в умови, коли він змушений продати все аграрним зернотрейдерам або корпораціям. Бо він не має можливості, там немає де зберегти, самотужки немає можливості передати за кордон там і так далі. І продає в два рази дешевше. А ті продають в два рази дорожче на закордонні. А під час так званого зернового коридору були такі деталі, на які мало хто звертав увагу. А чи все зерно можна було туди продати? А скільки грошей, корупційних грошей, брали собі там всякі портові структури за перевалку зерна?
Говорять, від 5 там, до 10-15 доларів з тонни. Ви уявляєте? 100 тисяч тонн, 5 доларів, вже півмільйона. Півмільйона на рівному місці, а перевалочно відправлялося 34 мільйони тонн. Уявляєте, яка корупційна складова? І кожен якийсь відсоток чемодан наверх, наверх заносили, наверх і так далі. Так хто ж заробляв на українському зерні? А нам розказують, це все українське зерно, ай-яй-яй, які поляки і так далі. І мене також зачепило, дійсно, оця архетиповість спрацьовує, я от себе аналізую, дійсно, от голодомор, зерно, ну в мене в дитинстві там різні історії розказували про прабабу, яких переселили під час Вісли, ті ж самі поляки переселили і так далі, плюс голодомор. Але ж треба мислити раціо, а тут вже пішло, побігло і т.д. і т.п. Далі, сама ситуація. Поведінка. Торговий представник Тарас Качка, Соросятко, один з колишніх директорів фонду відродження. Знаєте, як він спілкувався з поляками ще раніше? Зібрали нараду, зійшлися туди керівники департаментів з Кабінету міністрів польського. Прийшов Тарас Качка, кинув на стіл папку, тут наша позиція, або так, або судимося. Подаємо там в суд, в Світову організацію торгівлі і так далі. А там зібрали серйозних, поважних людей шукати діалоги, шукати шляхи виходу. То хто нас і з ким сварить? Тепер, стосовно конкретних епізодів, в тому числі і оцього розсипаного зерна. Такі епізоди, такі картинки, які викликають такий емоційний резонанс мільйонів українців, та й в поляків так само, кому вони вигідні? Вони феноменально вигідні Путіну. Надзвичайно вигідні. І Путін готовий платити за те, щоб такі речі з'являлися. І щоб після того ми починали кричати в бік поляків, які ви падлюки, наші фермери так важко збирають, наші фермери, а заробляє хто? Там ми голодомор пережили, це зерно для голодуючих, а ви так розсипаєте і так далі. А потім хтось починає говорити, насправді поляки нам не просто так допомагали. Вони то прийняли українців, але ми там почали працювати, ми стали для них трудовим ресурсом в їхній економіці, там ще щось починають говорити. А насправді поляки чекають, як Україна розвалиться, щоб кусок України відтяпати. Там Львів, там ще щось, вони ж говорять, що Львів то польське місто, Лемберг там і так далі, і так далі.
А поляки зі свого боку кажуть, як? Ми їм так допомагали, а вони такі невдячні, а в нас тут 1,5 мільйона фермерів, а разом з сім'ями поза 2 мільйона. Точно людей задіяних, і нам тут треба виживати, а вони завалюють, причому вони це ж не українці, це ж корпорації, он навіть прем'єр-міністр каже 100 людей, не український народ, а якихось 100 людей. Так хто ж нас посварив? І для чого нас посварив? І оцей кремлівський карлик сидить і хіхікає. І зараз давай підкидати дрів в вогонь. Злість викликати в українців на поляків і в поляків злість проти українців. Правда? Правда. А хто вигодонабувачі від того конфлікту? І коли говоримо про зерно. А хто вигодонабувачі від продажу українського зерна, вирощеного на українській землі? Кому вигідно? Оце питання треба собі задавати. Тарас Шевченко в свій час в щоденнику написав: «Отак то, друже, ляше брате, не ситії ксьондзи й магнати нас порізнили й розвели, а ми підалі так жили». Не ситії ксьондзи й магнати. А хто такі були ксьондзи й магнати? Хто такі були і єзуїти? Куди вони поділи? Зараз Папа Римський, до речі, і єзуїт. Хто такі єзуїти? Які особливості цього ордену були? Хто такі фарисеї, про яких Шевченко писав? Куди вони поділися? Кого б він зараз називав фарисеями? Це все непрості питання, але їх треба розуміти. Бо інакше ми не будемо розуміти. Нас тоді інакше завжди емоційно будуть направляти, рефлексувати, як собачок Павлова. На одне, на друге, на третє. І складно від цього захиститися. Дуже складно захиститися. Навіть якщо володієш інструментами аналізу. Тому що ті падлюки завжди хочуть тебе зачепити на емоцію. Емоція – це такий гачок. Вони тебе підкуповують через співчуття, через роздратування, через злість. Щоб ти не мислив раціонально, щоб ти не бачив ворогів, щоб ти не думав над словами прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска. А хто ж ті 100 людей, які в своїх інтересах, користуючись ситуацією в умовах повномасштабної війни, в умовах, коли під знаком питання подальша допомога, так глибоко сварять нас з поляками? Хто ті 100 людей в Україні? Чи заносять ті 100 людей якийсь відсоток Єрмаку і Зеленському? Чи не заносять? Чому прем'єр-міністр України Шмигаль досі не сказав, а скільки ж грошей отримав український бюджет від 34 мільйонів тонн зерна? От скільки ми отримали? Це ж таке досягнення, це ж така статистика. Покажіть.
Під час війни в нас же ж дотаційний бюджет. Це ж величезне досягнення, покажіть. А не показують. Бо якби ми бачили статистику, то ми б розуміли, як нас тут грабують на нашому національному багатстві, на нашій українській землі, яку ті гниди розпродають зараз, а фактично викрадають в українців політико-економічними методами. Обезземелення реалізовують. І коли нам кажуть фермери, то в той клас вміщають зразу і малих сімейних фермерів, і одноосібників, які там по 10, по 20, по 100 гектарів максимум мають. І Веревського, в якого 700 тисяч гектарів, Косюка, Бахматюка, Порошенка, в якого 500 тисяч гектарів, Герег, в яких 300 тисяч гектарів. І то, і то фермери, правда? Серйозно, я вже приклад про поезію наводив, про Шевченка і Світлану Лободу, чи про Василя Симоненко і Вірку Сердючку. І то, і то українська поезія. Оце середнє арифметичне виводите. А нам треба вміти розбиратися в цих речах. Перепрошую за емоції, просто чіпляють мене ці речі, дуже сильно чіпляють. І дійсно, це зерно, пшениця, земля, це архетиповість, це в нас в крові. Це десь на генетичному рівні, десь воно через те нас болить. Зрештою, на формування народу насправді впливає два ключових фактори. Перше – це генетика, тобто кров, українська кров. І друге – це земля, українська земля. Насправді, відносини, до речі, такий завершальний акцент. Знаєте, українець і земля, і німець і земля – це дві різні категорії відносин. Відчуваєте? Розумієте, про що я кажу? У нас якісь сакральні ці речі пов'язані. У нас в всіх піснях матінка земля була. От такий мій коментар. Я думаю, що я точки над «і» розставив. Єдине, що я не вказав тих 100 людей, хоча деяких з них вказав. Прошу вас прокоментувати, вподобати, поширити. Це дуже важливо, це надважливо. Нам треба розуміти, як нас сварять, як проти нас працюють наші вороги. Тому ваша інформаційна підтримка є дуже важлива. Дякую всім, хто допомагає інформаційно. Дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.